А те, що заявляє американський президент нині, ну, ви бачите, що часто це потік свідомості практично незв'язний. Видно, що йому дуже сильно бракує загальної освіти, загальної ерудиції і, в принципі, знань. І про Україну, само собою, і про Росію, і про природу російсько-української війни. Ті заяви, які лунають, на кшталт Росія втратила шістдесят мільйонів людей в Другій світовій війні, свідчать про те, що Трамп діє за принципом чув, чув дзвін, але не знає, де він. Бо цифра в шістдесят мільйонів жертв – це загальна кількість загиблих на всій планеті в цій війні. Дуже приблизна, але більш-менш узгоджена більшістю істориків. Всіх країн. Але втрати С С С Р, офіційно визнані ще Горбачовим, становлять менше двадцяти семи мільйонів. Із них українські близько восьми мільйонів. А це Україна одна з шістнадцяти тодішніх республік С С С Р. Тобто втрати Росії, звісно, набагато-набагато менше, ніж те, що казав Трамп. Розумієте, коли політик, коли, коли політику бракує знань, бракує конкретної інформації, то адекватний політик, він би мав покладатись на своїх радників, спічрайтерів та інших помічників, які мають йому швидко, оперативно давати роз'яснення з будь-яких питань, і, відповідно, в цих межах він мав би комунікувати і працювати, а не заявляти якісь рандомні абсолютно речі, абсолютно безвідповідальні, брехливі, часто неправдиві, але заявляти їх як якусь істину з великим апломбом. Це свідчить про дійсно якесь надмірне его, мабуть, а можливо і запаморочення від успіху, від того, що він вдруге став президентом і має більшість в Конгресі. Виглядає це все дуже тривожно, дуже тяжко, але, як то кажуть, ми і не із таких проблем вилазили, тому віримо, що все буде добре, і працюємо для цього. Не піддаємося паніці, суму. Все це нікому не треба, це точніше треба, але росіянам, нашим ворогам. Вони хочуть, щоб ми зневірилися, депресували, впали в самокопання, в пошуки винних серед себе. А ми маємо бути єдиними, міцними і розуміти, що ворог наш – це Росія, ворог ззовні. Тому, друзі, підтримуємо сили оборони. І поменше зважаємо, хто там що заявляє.